Вітаємо вас, шановні глядачі, покупці, на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас розпаковка, такий відеоогляд невеличкий на інверторний генератор Hyundai модель HY 3200 SEi. От уже він стоїть у нас в такому, скажімо, розібраному форматі, щоб показати про нього побільше. Зараз з вами поспілкуємось. От, значить, згідно нашої специфікації, яку ми можемо побачити, він у нас потужністю 2,8 кВ, 3,2 кВ максимальна потужність пікова. Якщо перевести на кіловати, це десь плюс-мінус 2,2 кВт, ну, мабуть, до 2,5, десь таким чином. Далі можемо побачити його номінальну потужність двигуна. Бачимо, у нас об'єм картера 0,6 літрів. Масло, яке рекомендується, але використовують також 10W40 або 10W30, напівсинтетичне мастило для чотирьохтактних двигунів. Бачимо, що видає у нас частоту 50 Гц. Також бачимо потужність, скільки у нас місткість нашого паливного бака 7,8 літра і споживання 500 грамів на кіловат годину. Тобі ж, от ви сумарно, наприклад, і рахуєте, якщо у вас він працює там на 2 кВт, то у нас буде виходити 1 літр споживання на годину. Це якщо він буде працювати у своєму, скажімо так, класичному режимі, не економному. Вага його 38 кг і бачимо його розміри. Такі його параметри. З правої сторони нашого генератора ми відкрутили кришку, можемо побачити, тут є у нас картер для мастила і є отака резинова вороночка для того, щоб можна зливати мастило було, щоб все було зручно. Так, з правої сторони також бачимо ручку нашого стартера. Зверху бачимо наш паливний бак з таким от фільтром. Зараз ми його туди проштовхнемо. І бачите, на такому ланцюжку у нас кришка нашого паливного баку. От ми її з вами закриваємо. Також бачимо, у нас є поплавок, щоб дивитись рівень нашого палива. Специфікація зверху нашого генератора. Бачимо, що він у нас зроблений на колесах і зроблений такою от ручкою, щоб його можна було зручно переміщувати. На передній панелі можемо з вами побачити класичні наші, значить, дисплей, який відображає кількість мастила, що, наприклад, його мало, перевантаження та режим роботи, галочка. Також можна відслідковувати кількість у нас напруги, кількість відпрацьованих мотогодин та також, наприклад, частоту нашого струму. Дана модель досить цікава. Ми зняли передню кришку, оцю от, для того, щоб під'єднати цю клему, щоб він у нас був вже живлення, щоб у нас поступало. Бо ця модель дуже цікава тим, що в неї в комплекті йдуть отакі от ключі дистанційного запуску. От, наприклад, ми з вами бачимо, тут є у нас зараз ключик. Він у нас вставляється в положенні стоп, тобто тільки в такому положенні ви зможете його витягнути. Коли ми поставили у режим Run, це у нас такий от, грубо говоря, робочий стан, да? І запуск відбувається, повертаємо ключ, От чуємо, бачите, засвітилась лампочка, нема у нас мастила. Долийте його, слідкуйте, щоб воно у вас було завжди на рівні. На щупі завжди є дві літери: високий рівень та низький. Завдяки цьому ви можете зробити заливку мастила і відслідкувати, щоб воно у вас було між цими двома літерами. Це рекомендований такий рівень його. Далі, що ми можемо побачити з вами, у нас є режим економний, намальований кролик і намальована черепаха. При економному режимі він буде менше витрачати паливо, буде працювати тихіше і видавати лише ту потужність, на яку, наприклад, ви зараз підключили якусь техніку, скажімо так, свою. І він буде видавати таку ж напругу, тобі ж генератор у нас з мізками. Він думає, в нього є електрична схема, яка розподіляє навантаження. Бачимо подачу нашого палива виключити, включити. Бачимо кнопку нашого зброса резет, дві розеточки такі от під пластиковими кришками. Бачимо клеми для зарядки акумуляторів, конкретно можна побачити, от вони в комплекті йдуть з клемами. Бачимо запобіжник і заземлення. Це у нас щодо передньої частини. От ще раз покажу вам, так він виглядає з піднятою ручкою. Тобі ж його дуже зручно переносити, перевозити, і все буде добре. Також давайте спробуємо завести його з цього ключика. Також поставили ми наш ключ у режимі Run роботи і також нажимаємо кнопку On. От, і чуємо, що він захотів завестись. Також, бачите, лампочка засвітилась. І таким же чином і нажимаєте Off, і він у вас виключається. Є ліхтарик такий зелененький, індикатор на самим пультом. Два пульта йде в комплекті. Також у нас є отака от для мастила баночка, на якій є рівень. Бачимо наші клеми, два ключа, вороток для того, щоб можна було до свічі добратись, і двохстороння викрутка, яка у нас йде в комплекті. Також зараз її висуну. О, бачимо, з однієї сторони хрестообразна, з іншої плоска. От такий от генератор цікавий. Можна навіть не підходячи до нього, скажімо так, його запустити. З лівої сторони бачимо нашу внутрянку. У нас доступ до нашої свічі, фільтр наш іде. Це з такого з основного. Задня частина, бачимо, що у нас тут є глушник з хомутом. Сюди можна приєднати також, наприклад, якийсь патрубок, якщо ви хочете відводити гази. Бачимо ручку для переносу, доступ до нашого мастила, звісно ж. Ну, отакий от гарний генератор. Гарно себе показує, надійний, якісний. За таким генератором можете звертатись в нашу компанію «Електромотор» з номером телефона 098 657 4001. Всього вам доброго, дякуємо, що завжди з нами. До побачення.